Друзі, добрий день. Я в місті Ватутіни будиночок газифікований за 10 тисяч доларів без торгу. Хіба що з дуже-з дуже малесеньким зроблена ванна туалет тут, правда ще старого зразка є криниця, газове опалення і так наше все. Зараз все покажу будинок. цегляний, гляний, п'ять кімнат, здоровий, ну, треба трошки його покрасити, побілити. Сам будинок. Начебто ціленький. Рівненький участок, рівненький город. Забув на вулиці вам показати. До центра міста тут пішки 7-10 хвилин від сили. Там є АТБ, магазини, аптеки, вся інфраструктура. Все там. Так що неподалік тут зупиняється маршрутка, але люди кажуть, що ну ніхто сюди не ходить на зупинку що цю, що тут, всі переходять в центр і там, ну тобто йти недалеко. Його тут буквально видно, де поверховий будинок, який біля АТБ, просто я був на вулиці, забув вам показати. Отак от за тими будинками зразу там, грубо говоря, це АТБ і це центр міста. Колись це було село, по-моєму, Сколине називалось воно. Ну, зараз люди вже кажуть, що це вже Ватутін, вже вони тут транспорт сюди пустили. Ну, коротше, вже це Ватутіно. Бо я здивувався, кажу, як це так село і дуже близько до центру. Бо ну, бачу, що дома, як це так може бути. А люди кажуть, що колись це було село, вже це записали, що це латутіно. Так що це ми майже в центрі. Є тут дві ями зливних. Вода заведена з криниці. Такий тут сердитий собака, багато тут всяких построїщук. Люди живуть поруч, собаку годують, що не переживайте. Я знаю, що будуть писати, що собаку покинули. І тут він, мабуть, і залишиться. Так, так, зараз подивимося. Віранді на підлозі ліноліум і поклеєні шпалери. Отак. От так, прямо в нас кухня. Меблі також тут. Ну, холодильник, я не знаю, плита, мабуть, забереться. Плита не знаю, холодильник точно. І щось там ще, ну щось і залишиться. На перший час. Меблі якісь будуть. які Водичка тече. Все працює. Так, тут газовий котел. сказали, робочий, економний, все нормально. Вода злита, хоча взимку жили тут переселенці, то, ну, топили, все нормально було. Е, оця частина будинку як би пізніше. Тому тут оце, я не знаю як чи це так робилося, чи це воно з часом так стало. Я щось не поймів. Ну, тут є питаннячко. Так, і в цьому крилі у нас отакий туалет. Жили тут старі люди. Так що самі розумієте, що євроремонту тут немає. Так, десь вмиколиш тут світло, ага нього і отака ванна. Вода підведена, каналізація зроблена. На дворі дві ями. Якось там щось одне йде в одну, а щось друге в другу. Ну якось так було зручніше, так люди зробили Ну, Дві ями клюють. Робили тут щось нове, ось. Якийсь час каналізацію. Це під стиралку чи підшую, не знаю. Тут вихід є. Так, йдемо в хату. І тут у нас 5 кімнат виходить ось така прихожа. Всі кімнати утоплюються. Немає холодних кімнат, нічого такого немає. По потолках є якісь трохи плями, але наче такого нічого не тече. Чого вони там з'явилися, точно не зрозуміло. Люди тут також не жили, це їм як в спадок попало, вони думали, може собі залишити, може шали тут. Ну, коротше, є тут ще спадкоємці які мають сюди діло то вирішили продавати Отак, скільки тут батареї тут мабуть жара точно на мінімалку якщо розкочегарити то... куча труб. це було дві кімнати тут третя Така кімнатка, підлога, наче по всій хаті нормально більш-менш гнилого, Поломаного я не бачив ніде. Ну і так, і по стінах, наче більш-менш все нормально. Понятно, що треба красити, білити, все це треба. Тут прохідна кімнатка отака. Ага, тут ось я бачу. Не знаю що там. Як наче просто у Є тріщинка малесенька, тоненька там є. Чого воно так здулося, не знаю. Груба, наче працююча, єдине щось там з коменом. Чи його нема. Щоб робила, треба лізти наверх і розбиратися з коменами цими. Так, і п'ята кімната у нас От така. З виглядом на дорогу. Ну, порядки треба наводити, звісно, але сам будинок, наче більш-менш ціленький, просторий, газ є, вода є, наче все нормально. Так, і ще в нас є оця криниця наша. Навіть чистили її недавно, кажуть люди. Е, тут у нас лів. Ні, комора якась, здається. Не буду туди лізти, там все як у всіх. Так, і погріб треба ще дойти, щоб собакенчик, сад, бо він собі чуть голову не вдірвав. А, він вже щось не хоче гавкати. Злякався телефон а чи що. Так, друзі. Тут є яма для буряків. Тут маленька кімнатка і там яма всередині. А ви закрили? Можете відкрити? Да. Щось він зля... злякався телефоном, мабуть. Або це гавкає точно коли ви є. Як вас немає голову в і пішов собі? А як ти хтось підійшов і він працює біом. Так погріб нормальний. Здоровий. Не можу сказати, що дуже тут прохолодно, але не жарко, не так, як на вулиці. Нормальний погрібець. Будь курсю. Первый раз такие шибикинку попался. Скажи Так, есть еще летняя кухня. Тут тоже, да, закрышь? А там город. Сейчас я подойду. Віду в літню кухню, тут також заведений газ сюди. Таке речі тут всі заберуться, газ заведений, так наче все ціленьке покрасити і буде нормально. Так, тут в нас Ага, тут також така пристроєчка до літньої кухні. Є тут піч, можна собі готувати всяким там звірухом. І ще є тут такий задній дворик. Теж треба все розчистити. Але місце є багато бачу. Яблука, вчерашні, вишні, фруктові дерева також є. Так, і тут у нас дві ями зливних. Одна мурована, я заглядував в неї і... І друга. В ту я не заглядував, але в наші дві ями, дві мурованих. Ця де, теж мурована, да, ям? Чи ту не пам'ятаєте? Так, і город отакий у нас залишився. Так, межі виходить від стопчиків до дороги. От там іде дорога, по якій заїжджати до будинку. І до ті стопчики. Виходить загальна ділянка 15 соток тут. А он, я забувся, вон ті будинки, і от там біля них ото вже центр міста і там АТБ. Так що ну тут зовсім недалеко. Все, друзі, це місто Ватутіне, Черкаська область. До Черкас кілометрів сто. Я дякую вам за перегляд, гарного вечора!